Атака кабами ніч на 23 вересня. Вперше російські терористи атакували Запоріжжя керованими авіабомбами. Основні удари прийшлись по центру міста.
Вибух десь 23:04, я подивився от у себе на годинник, і десь прямо там, от як над фонтаном, начебто над ним оце розірвалося, що не знаю, чи ракета, чи бомба. Ну, спалах такий був там і хвиля вибухова йшла. Тут мешкає моя сестра. Вона зателефонувала, каже, я лежу в постелі, вся в склі, рама на мені віконна. Я прибіг, двері відчинити не можу, заклинуло двері вхідну. Взяв вже там фомку, відкрив двері, захожу, тут усюди погром.
З самої ночі на місці прильотів працювали рятувальники. Розповідають, через потужну вибухову хвилю багато мешканців постраждалих будинків опинилися у пастці через пошкоджені двері та стіни.
Майже 40 хвилин знадобилось рятувальникам, аби вивести людей у безпечні місця і деблокувати. В деяких квартирах були заблоковані люди. За допомогою спеціального обладнання рятувальники зрізали двері і виводили людей у безпечні місця. На місці події 27 людей були евакуйовані за допомогою рятувальників. Рятувальники ліквідували загорання однієї машини та балкону квартири на загальній площі 10 квадратних метрів.
Внаслідок атаки 22 вересня пошкоджено понад 40 будинків, поранено 21 людину, серед них 15-річний підліток. Ще двоє жінок нині у лікарні з мінно-вибуховими травмами.
Більшість поранених – це від осколочних від скла. 4 ті, що госпіталізовані, життю нічого не загрожує, стан середньої тяжкості. Всі інші від госпіталізації відмовилися і залишили заклади охорони здоров'я самовільно.
Атака кабами ніч на 24 вересня. Ворог завдав 6 ударів по трьох районах Запоріжжя. Найбільше постраждав приватний сектор Шевченківського району. Від прямого влучання вщент зруйновано будинок. З-під завалів рятувальники дістали господаря оселі. Постраждав і сусідній будинок, який розділився навпіл. За декілька метрів вибух почув пан Сергій зі своєю дружиною.
Ну, спать збиралися, ну десь 11-12, я не слідкував за часом. Ну, останній був такий вибух, я якраз сидів на кухні, і я десь так хатин за 10 від сіля. І таке впечатлення, що посипало стекло в мене. Ну, я сразу не вийшов, думаю, мало, може ще долбанють. А потім, коли затихло, вийшов, то мене позривало з другого поверха обшивку, ну, вот это, пластик.
Ну, жах був, звісно, таке. Це перший раз, це самий близький прильот, що біля нас був.
Загалом внаслідок атаки росіян постраждали дев'ятеро запоріжців. Серед них 13-річна дівчинка та 14-річний хлопець, які отримали контузію. Всі нині отримують допомогу у медзакладах міста.
Допомога була надана одразу на місці. Хтось звертався до лікарні і потім одразу відмовлявся від госпіталізації. На жаль, після вчорашніх руйнувань одна людина загинула в будинку на Шевченківському мікрорайоні.
Атака кабами вечір 24 вересня. Після 21-ї години росіяни обстріляли приватний сектор у Комунарському районі авіабомбами.
Тривога пролунала, і зараз зразу вибух був. Ну і не один, а так три-чотири ну, зразу. То ми зразу зібралися і прийшли з медикаментами, все, бо знаємо людей, що тут живуть.
Зайшли між двома стінами, дитина робила уроки перед вікном. Відразу після першого прильоту пішли між двома стінами стали. Ніхто не постраждав, все нормально.
Майже миттєво на місце прибули надзвичайники. Завдяки оперативним діям з-під завалів врятували семеро запоріжців, двоє з них нині у лікарні.
Чергово ворог наніс удар по території безпосередньо міста Запоріжжя. Попередньо це керовані авіабомби. Я хочу подякувати рятувальникам Національній поліції за те, що вкрай оперативно включились в роботу. На сьогоднішній день, за попередньою інформацією, всі мешканці міста Запоріжжя врятовані.
А на цьому місці ще вчора стояв будинок сім'ї пані Світлани, нині ж руїни, та найбільше жінка переймається за доньку, яка отримала серйозні поранення і нині у реанімації.
Это мы дом отдали с дедушкой.
Цей дім ми з дідусем, дід 3 роки тому помер, віддали дітям, доньці, зятю та онуку. А там тимчасово збудували і жили там. А то вчора пішла до доньки, зазвичай сижу у них до 12-ї, говоримо. Думаю, 9 година, піду швиденько ляжу у своїй кімнаті. Ось де ця стіна мене прикрила, і воно все посипалось. Люди почали діставати, чую, донька кричить з-під завалів. Вони мене рятують. Кажу, ви рятуйте доньку, в неї око пошкоджене, ледве зібрали стегно, обличчя, рука, зараз у реанімації. Повністю два будинки зруйновані. Все, залишились бомжи, все життя жили-жили. Атака кабами ніч на 26 вересня. Близько 11-ї вечора окупанти вдарили 5 разів авіабомбами по Шевченківському району. В оселях людей повилітали шибки, потрощило дах. Ось у цьому будинку Марина прожила 44 роки. Нині ж він повністю потрощений. Перед домом впала керована авіаційна бомба.
Були наші друзі з маленькими дітьми, всі, ніхто не постраждав. На них все це посипалось, але дивом діти, ну, звичайно, подряпини все це є, але ну, це диво, тому що воронка була на місці нашої хвіртки. Я тут прожила 44 роки щасливих, мене сюди принесли батьки немовлям, я сюди принесла свою дитину немовлям. Ми звідси виїхали 24 лютого 2022 року, так що спасибо Дорогие соседи, за то, что освободили меня от моего дома.
Внаслідок ворожої атаки постраждали 10 місцевих жителів, серед них 14-річний хлопець, двоє поранених у лікарні. Загалом за 4 дні терору кабами в Запоріжжі пошкоджено понад 3 сотні приватних та багатоквартирних будинків. Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.